Я полетіла б на Україну свого милого шукати.
Разом з піснею і вірою у перемогу у Малиничах плетуть сітки для ЗСУ. Кажуть, це найменше, що можуть зробити для перемоги. Плетуть на совість, хлопці не жаліються.
Хлопці, які приїжджали сюди, були задоволені сітками, вони думали, що це сітки як заводські. З великим бажанням працюємо, не то, що там хтось заставляє, чи ще там що. Ну, працюємо гарно і, як ми кажемо, треба і пенсію відробляти, і <laughs> зарплати, і все. Ну, чим можемо, чим можемо.
На гуртку образотворчого мистецтва місцеві школярі роблять перші кроки до художніх висот.
Дуже гарно малюють, приймають участь у конкурсах. Зараз знову я їх заохочую до міжнародного конкурсу. Вони, правда, трохи мають сумніви в своїх силах, але однаково приймають участь.
І не забувають про тих, завдяки кому можуть займатися улюбленою справою.
В Хмельницькому волонтери проводять аукціони, і ми продали іграшок перед Новим роком на 23 тисячі. І діти були самі настільки здивовані, хоча я їм обіцяла, що буде якась сума. Волонтери ці всі гроші перерахували на армію і прислали нам квитанцію, звіт, що вони перерахували все на армію. Ну, бо діти хотіли якось долучитися.
На постійній основі у селах Малиничі, Кудринці та Рижулинці зупинилися близько 100 переселенців зі сходу країни. Для них це вже як друга домівка.
Починаючи з березня місяця, в нас, знаєте, йшов потік людей на захід. Ночами просилися переночувати, помитися. Люди охоче приймали, навіть вночі дзвонили, люди вночі приймали людей, давали їм відпочинок, чай, <laughs> нагодувати, помитися. А зараз у нас багато людей із Сходу і є із Херсону, які на даний час проживають у бившій нашій дільничній лікарні. По селах ще проживають на даний час. У нас до 100 чоловік є, що ще проживають по селах і в нашій бившій лікарні.
Тут не ділять на своїх і чужих, бо всіх об'єднала спільна біда, і кожен намагається робити посильний вклад у перемогу.